Ми починаємо серію відео, в яких будемо розповідати, як треба налаштовувати комплекси, як треба їх збирати, як що робити із самою зброєю, з оптичним прицілом, для того, щоб ви могли самостійно зібрати комплекс і це було для вас без наслідків. Тому що від того, як ми складемо сам комплекс, саму зброю, як поставимо на нього оптику, буде залежати від того, чи ця зброя у нас буде стабільною і в неї буде результат. Сама технологічна, одна із самих технологічних девайсів, які знаходяться на зброї, у нас це оптичний приціл. Від того, як ми його з вами поставимо, буде залежати дуже багато для того, щоб він у вас або нам допомагав прицілюватися і працювати з ним, або він у нас заважав цьому робити. І від установки самого прицілу на зброю, від установки прицілу в кронштейн буде залежати, чи буде ця стабільність, чи її не буде. На цій зброї в мене вже стоїть приціл, і він разом уже із кронштейном вже встановлені, і ми його не будемо зміщувати, ми його зараз знімемо і спробуємо встановити. У мене є приціл Zero Compromise з кронштейном оригінальним теж Zero Compromise. Я покажу, як це встановлюється, як збирається сам по собі е, прилад цей. І потім ми його встановимо на гвинтівку. Я буду зараз знімати свій приціл для того, щоб потім можна було його встановити і вам розповісти. Так, цей приціл стоїть уже давно. Цей приціл випробував різні калібри, різну кількість пострілів. Працює він стабільно і надійно, тільки тому, що він у нас встановлений в кронштейні. І цей кронштейн є одним із самих хороших в світі.
Розпочнемо. Саме перше, у нас є кронштейн, і нам треба в нього встановити приціл. Для того, щоб ми з вами встановили правильно приціл, треба е, зняти, відкрутити напівкільця і е, поставити їх бажано не сплутавши місцями. Ми з вами їх ставимо, розкручуємо. В різних виробників е, кронштейнів є певна там логіка чи послідовність, як вони встановлюють приціли і е, якісь допоможні планки, допоможні штуки для налаштування самих встановлення приціла, щоб можна було його швидше і без е, мороки встановити. В компанії Zero Compromise є така пластина, яка дозволяє вирівняти їхній приціл в цьому кронштейні, не використовуючи рівні, тому що нам з вами буде важливо зробити площину приціла, зрівняти з площиною планки Пікатіні, для того, щоб у вас приціл був без відхилень в бік від різних, ну, сіткою. Це буде мати дуже велике значення при стрільбі на дальній дистанції. Так, ми з вами розкрутили, поставили переднє кільце, заднє кільце, сам по собі кронштейн, сам приціл. Якщо ви подивитеся, то у нас ця середня частина приціла, вона стає рівно, ну, майже з невеликими зазорами, десь по п'ять-шість міліметрів з різної сторони, от, для, е, по, по центру самого кронштейна. Ми не будемо його здвигати в якусь із сторін, тому що е, бажано робити так, щоб е, барабани знаходилися в центрі кронштейна, щоб це дозволяло е, нам, ну, по-перше, не перетиснути трубу, і щоб він е, був чітко, і в нас був чіткий доступ до самих барабанів, щоб ми могли їх крутити. Це перше. Друге. Перед тим, як ставити в кронштейн приціл, нам бажано скористатися вологою серветкою для того, щоб протерти від пилу і від бруду, можливого бруду, самі напівкільця і сам приціл, щоб там не було нічого, що може заважати йому нормально стати на місце і затиснутися півкільцями. Ми виставляємо, виставляємо. Далі наша наступна задача. Бачите, зазор тут у нас ми ставимо, щоб був однаковий. Якщо ви будете впирати в якусь із сторін, це такий варіант можливий, що ви впираєте, але ви тоді не будете бачити, чи у вас е, самі по собі напівкільця е, затиснуті правильно, так, щоб що у вас не рухається приціл. Тому що якщо він буде рухатися при пострілі, при пострілі гвинтівка буде йти назад, а приціл буде залишатися на місці. Якщо ми отак затиснемо, то може у нас тут, тут з цієї сторони підбивати по прицілу, якщо він буде не затиснутий. От, а ми цього не будемо бачити. А якщо ми поставимо його посередині і будемо контролювати це, то буде видно, чи є рух приціла в напівкільцях після того, як ми їх затиснемо. Так, протерли, виставили. Ставимо напівкільця на свої місця і наживляємо гвинти. Початково, коли ми з вами будемо наживляти гвинти, нас цікавить однакові зазори між півкільцями з цієї сторони і з цієї сторони. Вони будуть грати важливу роль, тому що не будуть передавати вібрацію <clears throat> на сам по собі приціл. У нас повинен бути зазор з однієї сторони і з другої сторони. Ми повинні початково виставити так, щоб рівномірні зазори були, і коли ми будемо з вами підтискати, затискати, щоб наші півкільця не зійшлися з якоїсь з однієї з сторін. Далі підкручуємо друге гвинт на напівкільцях.
Зараз не затискаємо, тому що ми приціл не виставили. Ми його просто беремо, наживляємо, підготовлюємо до того, щоб ми могли з вами зробити е, саму затискання півкілець і фіксування прицілу в кронштейні. Так, він у нас вільно рухається ще. Дозволяє це затискання. Вільний рух нам потрібен буде зараз для того, щоб ми виставили з вами соосність планки Пікатіні на барабанах і самого приціла. Компанія Zero Compromise зробила таку направляючу, яка дозволяє вставити зараз з цієї сторони, там є проріз такий, щоб ми з вами могли поставити рівно сам е, приціл по рівню. Ми можемо перевірити, наскільки у нас все стоїть по рівню. Дивіться, ми на е, Zero Compromise, на кронштейні є свій рівень. Ми його виставили, він у нас виставлений ось внизу, його видно. Зараз бульбашка стоїть по центру. От, вона відповідає дійсності. У нас зверху, от ми поставили вставку цю, підставили і поставили зверху ще один рівень. У нас показує, бульбашка чітко стоїть по рівню. Виходить, що за рахунок цієї вставки, якщо ми правильно її поставимо з вами, то без рівня ми можемо виставляти цей приціл в кронштейні. Це допомагає нам і пришвидшує сам процес встановлення прицілу. От, і допомагає, щоб ми його зробили швиденько і точно. Тому що соосність цих бульбашок буде мати дуже велике значення для стрільби на дальній дистанції, наскільки буде соосним. Але ж ми з вами повинні ще розуміти, що буде що залежати. Є планка Пікатіні, як її зробили, наскільки вона рівна. Від цього буде теж залежати, наскільки буде співпадати контур планки Пікатіні з нашим кронштейном і з нашим прицілом. Це всі складові, якщо на яких буде якась погрішність, то нам треба буде переставляти, виставляти другим способом зброю. Але е, ну, приціл на зброї. Тут, тут на даний момент в, в цьому, в цій зброї, коли я впевнений в тому, що тут рівна планка Пікатіні, рівний кронштейн, правильний приціл, то ми можемо зробити це швидшим способом. Так. Ми перевірили з вами, зрозуміли, що вставка ця працює і вона дозволяє нам зафіксувати приціл рівно так, як буде планка Пікатіні знаходиться. Ми пробуємо підтискнути переднє кільце, але ми це робимо не сильно, для того, щоб ми потім могли витягнути оцю направляючу. Якщо ми зразу затиснемо е, два кільця, якщо два кільця затиснемо, то ми цю направляючу витягнути не зможемо, тому що вона там затиснеться. Далі беремо другий, друге напівкільце, теж його притискаємо, але притискаємо не сильно, так, щоб ми могли з вами далі починати затягувати гвинти. Як затягуються гвинти? Гвинти затягуються навхрест, для того, щоб не було перенавантаження на одній із сторін. Ми затягуємо один гвинт з однієї сторони, потім тянемо протилежний гвинт з іншої сторони. Потім переходимо там, на цю сторону чи на цю, це не принципово. Але ми його затягуємо так, щоб у нас не було перетяжки і напруження з якоїсь із сторін. І контролюємо самі зазори, щоб ніяка із сторін у нас не пройшла і не почала отут, щоб напівкольця не зійшлися. Там повинен бути зазор. Е, в прицілах, які будуть, ну, там, слідкують за виробництвом і за самими е, болтами, ви коли будете затискати, бачите, я користуюся ключом Gorilla Grip і затискаю я ці гвинти з навантаженням, коли я не ставлю рычаг, да? Коли я не збільшую зусилля. Отаке зусилля виходить десь двадцять п'ять тридцять ньютонів. От, і ми можемо спокійно з вами затягувати, підтягувати його. При цьому всьому, що ми не перетиснемо. Як тільки ми з вами хочемо поставити отак і зможемо, хочемо взяти за руківку збоку, то це призведе до того, що у нас буде інше е, навантаження на гвинт, і ми можемо як перетиснути, точно так же ми можемо і зірвати сам гвинт цей. Е, далі, коли ви будете затискати, якщо ви зараз почуєте, послухаєте, то якби такий звук іде, скрипить. Це говорить про те, що наші гвинти затягнуті правильно. І це те є зусилля, яке нам потрібно. Ми затягуємо другий, друге напівкільце. О, все, на місці. І наш приціл знаходиться вже в напівкільцях. Ми його можемо використовувати. Ми можемо після того, як ми е, його встановили, ще раз перевіритися по осі, чи у нас відповідає, чи не відповідає. Продивитися. У нас все відповідає. Всі на бульбашки співпадають, і це говорить про те, що наш приціл встановлений правильно. Для тих, хто користується е, динамометричними е, викрутками, от, ними можна користуватися. Якщо ви не розумієтеся, як це все відбувається, то краще ними користуватися і краще дивитися е, виробник, е, наскільки, з яке зусилля вам дає для того, щоб ви е, затискали, тому що вони перевіряють, от, і ви тоді не перетягнете, не перекрутите сам гвинт і не передавите приціл, і не передавите, можете не передавити трубу. Можливо, ви бачили після того, як знімають з напівкілець, що на алюмінію залишаються сліди. В багатьох випадках це із-за того, що перетиснені були гвинти і ці напівкільця стискали саму трубу. Який перший е, признак того, що у вас там перетиснуто і ваш приціл може працювати некоректно. У вас може не працювати е, паралакс на прицілі. Ви його будете крутити, і він буде там відчуватися або туго, або він буде відчуватися, що він у вас працює е, з проскакуванням. Це буде перший признак того, що ваш приціл перетиснутий в кільцях. Після того, як ми його встановили і він у нас є, його переміщення з гвинтівки на гвинтівку стає безпечним і простим. І ми зможемо це робити е, в будь-яких умовах і в будь-якому місці. Тільки треба, щоб у нас були наші е, ключі, які допоможуть його затиснути і поставити на місце. Так, тепер ми ставимо на гвинтівку. Перша умова, яка вам буде потрібна, коли ви будете ставити приціл на зброю, це відстань окуляра від вашого ока. Для того, щоб вона у вас була правильна і можна було стріляти в нестандартні положення. Якщо у вас регулюється довжина приклада, то вам треба на літо, щоб у вас було десь два сантиметри витягнутий приклад. Це для того, щоб ви могли потім стріляти взимку і могли стріляти нестабільні положення, щоб вам довжини приклада було не забагато, щоб ви могли його скорочувати. Далі, коли ми з вами вже оприділилися, куди ми будемо встановлювати е, сам приціл, то треба зробити таку штуку, як є планка Пікатіні. Нам треба як мінімум прибрати пил з планки Пікатіні, з ось цих е, місць, де він збирається. Можна прибрати його різними щітками, можна пробувати прибирати його е, різними серветками і сухими, і вологими. І це буде давати можливість вам його чітко встановити, щоб там не було руху самого е, кронштейна по Пікатіні самій. Дуже важлива штука. Якщо є фарба, яка лущиться на планці Пікатіні, то її краще зняти, щоб її не було. Тому що вона може у вас бути е, як тим, що заважатиме затиснути і буде вібрувати при віддачі, і ваш приціл буде мікроскопічно рухатися, а ви цього не будете бачити. Це буде недобре для приціла, тому що сам по собі для удар буде по приціл, ну, приціл переміщатися з кронштейном, і у вас не буде точності. Тому ми з вами тут вичищаємо.
щоб було чисто. І далі встановлюємо вже сам приціл на планку Пікатіні зброї нашої. У нас не суцільна планка, вона розділена і е, на кронштейні на цьому є е, самі по собі під е, кільцями є затискання, планка, яка притискає до Пікатіні і яка е, не дозволяє йому рухатися. Ми знаємо, що там, ми, ви перевірилися, спробували відстань. Ви коли лягатимете, то eye relief у вас буде, ну, я знаю точно, у мене буде на четвертій планці прорізі Пікатіні. І ця мені треба, щоб я бачив четверту прорізь, і це буде моя відстань до ока, коли я буду лягати. Що нам треба? Нам треба притиснути той край приціла, який нерухомий. На даний момент це моя сторона. Ми її притискаємо до планки Пікатіні і рухаємо, впираємо вперед. Якщо ви побачите, є такий рух невеликий і стукіт. Нам треба притиснути вперед, його притиснути, щоб у нас е- лапа віддачі, ця, яка тут буде, щоб вона притискалася до е- планки Пікатіні і не було руху ніякого. Ми поставили, затискаємо передній кронштейн, передню частину. Обов'язково тільки притискаємо. Обов'язково контролюємо притискання бокове, обов'язково. І затискаємо заднє напівкільце, задню частину. Коли ми притиснули і штовхнули приціл вперед, от він у нас так стоїть, і вже у нас притиснуто, починаємо затискати переднє кільце, потім заднє, поступово.
Якби була суцільна планка, то ми б затискали б з вами зсередини. І коли будемо затискати, ми затискаємо обов'язково переднє, підтискаємо, і заднє підтискаємо. Бажано робити переднє кільце, ви затискаєте ближній гвинт, дальній. Заднє кільце ви затискаєте ближній всередину, дальній. Для чого це там говорить? Ми будемо, коли притискати, ми рівномірно будемо виводити середня точка там, де вона притискається. Ми спочатку затиснемо з цієї сторони, підведемо, і потім цю сторону. Якщо ми цю сторону затиснемо, тут може щось у нас стати наперекосяк, і це призведе, ну, якщо ми якусь із одну з сторін будемо затискати, і це призведе до того, що у нас повністю не притиснеться сама по собі планка. Ми з вами притискаємо. Тут точно так же болти будуть скрипіти, але ми вже можемо, вони більше взяти, е- зробити певний рычаг. Певний рычаг буде заключатися у мене е- так, що я буду брати всередину е- долоні і пробувати підтискати. Якщо це не рухається далі, то я прикладати зусилля велике не буду. Приціл встановлений, і ми його можемо вже тестувати і з ним стріляти. Важливо, щоб ви при встановленні самого прицілу обов'язково його притискали вперед і обов'язково його е- затискали планку бокову з притисканням збоку, щоб у вас не було перекосу ніякого і щоб е, упор на кронштейні е, впирався в планку Пікатіні, і це дозволяло йому повністю відпрацьовувати віддачу. В такому положенні приціл вам буде служити довго, він не буде виходити із ладу, якщо не буде там якихось механічних е, ударів по ньому, і е, на нього буде мінімально впливати вібрація, коливання е, від самого пострілу, коли ви будете стріляти. Е, Кронштейн – це та частина, яка допомагає вижити прицілу як можна довше. Є кронштейни з кріпленням, коли о, є не фіксоване болтами е, затискання, коли вже є просто затискання, яке відбувається за допомогою фіксаторів.
От, ці фіксатори є різних видів. От, то наша з вами основна задача буде теж поставити так, щоб ми поставили його, приклали, потім притиснули одну сторону, притиснули другу сторону, да? Обов'язково вперли його вперед, вперед. І потім, потім, після того, як ми вперли вперед цей кронштейн, ми затискаємо вперед, зад. І це для там, арочних систем, така система буде нормально працювати. Для калібрів більш потужних бажано мати вже систему кріплення на гвинтах, коли вона буде у вас надійно працювати і надійно тримати приціл в, на планці Пікатіні, і сам по собі кронштейн буде допомагати жити вашому прицілу. Якщо у нас суцільна планка, так як у о, кронштейна шпур, то сам по собі виробник позначив, в якій послідовності ми повинні затискати гвинти для того, щоб ми не піймали ніде перекос. У нас іде перша, друга, третя, четверта. Точно так же ми тут з вами робили. Ми робили там перша, друга, третя, четверта. Можемо робити перша, друга, третя, четверта. Принцип один і той же, що ми із середини затискаємо, щоб у нас було спочатку, щоб планка е, не, не спіймала ніде перекос. І після цього вже притискаємо бока. Ми з вами знову ж таки притиснули в бік, притиснули вперед. І так у нас стоїть сам по собі приціл, ми його тримаємо. Далі притиснули перше, не сильно другий, далі третій, четвертий. Далі збільшуємо зусилля. Перший, другий, третій, четвертий. І далі перший, другий, третій, четвертий. Я зібрав свою гвинтівку в тому положенні, яка вона в мене була, як ми її розбирали. Принцип встановлення е, прицілів на кронштейн, він один. Принцип встановлення прицілів на е, кільця, він відрізняється, і про це я буду розповідати в наступному нашому відео. До зустрічі! Чекаємо на вас!